Кожного разу, коли ти приходиш в Софію і дивишся на Оранту, яка тебе зустрічає долонями, піднятими догори і спрямованими на тебе, відчуваєш, що вона чує тебе. Її вважають охоронним енергетичним полем всього Києва. Звертаючись до Оранти з відкритим серцем і душею за захистом і покровительством, завжди і кияни, і гості столиці, і всі українці отримають від неї благословення. Великий німб навколо голови – це аналог сонячного кола, символ Даждьбога і життєдайної енергії сонця. Храм весь – це величезне, потужне місце сили, резонатор, який зберігає нас з вами як українців, як народ. Підіть в Софію Київську і придивіться до графіті, яким сотні років. Ви зрозумієте, що ви можете прочитати, що там написано.